Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і все-таки кам'янська картоплекопалка потребує, окрім заміни гайок, чи так як я вийшов з положення додатково, додав ще по одній, за контргаїв таким чином. Потрібно ще вкоротити ось цю планку для того, щоб підняти трошки вище цей грохот. Через те, що виходить, що під час копання мотоблок наче клює носом отак от. О, його потрібно припіднімати високо для того, щоб картопля витрушувалася повністю. А коли ми припіднімаємо мотоблока, ніж теж припіднімається і починає різати картоплю. Щоб цього не було, зараз ріжемо, варимо, подивимося. Да, до речі, дякую, що підсказали. Я планував сюди якби доварувати якесь ще одне вухо і піднімати. Для чого? Коли можна просто перерізати ось цю планку, вкоротити її, заварити і буде все good. Так, ріжемо. Покажу я вам трошки закулісся. Отак на око виставив упор. Чому на око? Тому що від нього вже тоді відміряємо 5 см. Якраз виходить 5 см, потрібно скоротити цю планку. Переставили упор на 5 см. Якраз в мене є така реєчка, підкладка. Вона вибирає рівно товщину, якби щоб стояв. Бачите, так воно лежить, а як планочка, то воно лягає рівненько. Так, ріжемо. Так, вару. Гочі. Що дрищиш? Ну що, вкоротили, тепер гайда пішли тестувати. Як бачите, поставив покамість на середнє положення, а там буде видно, чи припіднімати, чи опускати. Пройшов я один рядок, зовсім інша картина. Зараз я ще переставлю на один отвір все-таки догори. Мотоблок тепер вже іде рівно, не клює носом, як раніше було. Ну і тепер давайте я вам кусочок вставлю, покажу, як вона тепер нормально копає після переробок.
Переїхав я на город до свого дядька, тут садилося під трактор, я вчора трохи в нього тут копав без переробок. І мені доводилося оці нижні коліщата ставити на максимально вверх практично. Через те, що горби тут після трактора набагато вищі, ніж ті, що я робив на своєму мотоблоці, хоча тако на око якби незамітно. Ну а тепер, як видно, бачите, я вже пройшов пару рядків. І після переробок колеса вже не під самим верхом якби опущені. От. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. От ось цього. Коли вчора були колеса практично опущені десь по цей рівень. От якраз тих 5 см, що я підпиляв грохот, воно піднялося. І тепер мотоблок не клює носом, так як тоді раніше. От як видно, тепер вже й мотоблок стоїть в горизонті, а не клює носом, як до переробки. Ну і сама копалка тепер вже стоїть рівно. Тепер виліз якби ще один нюанс, так як вона стоїть тепер рівно і рядки добре нагорнуті, хочеться додати ще пару сантиметрів прутків для того, щоб краще, ну отак, сантиметрів 10 додати прутка, для того, щоб краще витрусалася земля. Тому через те, що вона якби не вспіває витруситися, і картопля падає разом з землею. Хоча вже тут, як було раніше, що прутки вже ходили тут до переробки, вже цього немає. Тут є якби простір для того, щоб земля просипалася. Я вам скажу, що це ще залежить від того, який ґрунт. От, наприклад, я на своєму городі копав, вона до половини вже витрусювала всю землю. От, на цьому городі, де в дядька я копаю, в нього більш важкіший ґрунт, сухий. Вона не вспіває повністю витрусити або так, на межі, на грані. Якось так. Будемо якось удосконалюватись, розвиватися. От. Все буде Україна. Всього всім найкращого. Бувайте здорові, пока-пока і до нових зустрічей. Ну а наступне відео буде у нас про вудення бадилля, яке ми косили чи не косили. Ну, то вже таке, побачите.